Показую вам ще один спосіб приготування креветок. Цього разу будуть запечені. Я їх залила тепленькою водою, і коли вони розморозяться, очищаю від панциря і обов'язково від кишківника. Роблю це завжди дерев'яною шпажкою, а далі їх потрібно замаринувати. У мене тут пів кілограма креветок, я додаю сюди 1 столову ложку олії, 3 столових ложки соєвого соусу, сік з половинки лимону та сік з половинки апельсину. Також додаю ще трошки чорного меленого перцю і декілька зубчиків часнику. Креветки потрібно залишити хоча б на годину, можна й довше. У мене помаринувалися 2 години, і я вам скажу, вони навіть вже мариновані сирі були дуже смачні. Але в мене вдома сирі, окрім мене, ніхто не їстиме, тому будемо запікати. Я креветки одягаю на шпажки, хоча це не обов'язково. А запікати буду в аерогрилі, так буде ще швидше, тому що він розігрівається буквально за 1 хвилину до потрібної температури. До речі, аерогриль у мене Zipline з великою чашею на 8,5 літрів. А придбати такий можна у магазині Tosteroni. А на їхньому сайті можна навіть оформити оплату частинами абсолютно без відсотків. І так як тут присутній режим приготування креветок, я його і вмикаю. А на середині приготування я креветки дістала і змастила ще раз маринадом, в якому вони маринувалися. Адже так буде ще смачніше. Ну що ж, шкода, що я не можу передати вам цей аромат, який стоїть на кухні. А як же ж це смачно! Обов'язково спробуйте такий маринад до креветок. І я впевнена, вам сподобається. Смачного!